Доброго дня, діти! Он де равлик повзе, свою хатку везе. Хатка в равлика чудна, на спині лежить вона. Коли равлик спочиває, ножки, ріжки в ній ховає. Ось який чудовий в нас равлики які. В них дуже мало друзів. Давайте з вами зліпимо їм друзів. Для цього нам знадобиться дощечка і пластилін коричневого кольору. Ще можна взяти ватні палички або сірники. Потім я покажу, для чого. Ми беремо шматочок пластиліну і починаємо розкочувати долонькою на дощечці ковбаску. Чим тонкіше, тим буде краще. Можна у долоньках також. Ось такими прямими рухами ми розкочуємо нашу ковбаску. Ось так. Коли ми вже розкатали її, ми починаємо її звертати. Ось так. По спіралі. Ось наш равлик майже готовий. Допоможіть дитинці зробити йому ріжки. Це можуть бути ріжки ось до таких паличок, а може бути із сірників, зубочисток. Ось такий равлик. Ще можна йому потім зробити очка, ну то вже буде кропітка робота. Дитині повинні допомогти дорослі. Зліпіть ось такого равлика. А може, у вас вийде ще краще. І тоді у равлика буде багато-багато друзів. До побачення!